В даному відео будемо запалювати конвектор газовий на прикладі ось такого. Це перший раз після опалювального сезону, тому потрібно в першу чергу позмітати всю павутину, техніка безпеки. Відкриваємо подачу газу, провертаємо на зірочку ось цю запалу, спускаємо трішки газу і пробуємо запалювати. Ось бачимо, за перший раз запалився. Тримаємо кнопку, щоб добре розгорівся факел. Пальничок ось цей. Ось бачимо, він там горить. Тепер відпускаємо і включаємо на відповідне положення. Так, включилася горілка. Ось бачимо, збільшилась подача газу. Ну і підкручуємо собі більше чи менше. Принцип роботи даного конвектора: нагрівається певна температура на відповідному положенні. І коли температура досягає якоїсь відмітки, вимикається ціла горілка, а факел залишається горіти. Потім температура падає і знову запалюється ціла горілка. І так з кожним положенням, кожне положення має свою відповідну температуру. Щоб виключити конвектор, потрібно покрутити за годинниковою стрілкою до відповідного положення. Виключилась горілка, а тепер виключився сам пальничок. І перекриваємо газ. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Кому було цікаво відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал.